Та вообще, пуф, пушка бомба. Це в мене майже топ, не майже, а так і є, топ-1 для фарму. Це рога. Я на ній, я ж кажу, я на ній там, ну. Навіть проти десяток добула там заряжу, там постріляю голдою та й все. Да, для новачка буде норм. Бурасик буде тяжче тобі реалізувати. Бо Бурасик дав-дав утік на ББшках, дав-дав не пробив. Ну, коротше, бо Бурасика, якщо на ББшках, треба трошки, типа, заходить дужче десь в спину, отаким макаром видьоргуватися. Прога трошки легша. Ну, прога, я тобі скажу, що снаряд відносно швидко кадешиться, якщо всі скидаєш. Таке, як я буває, роблю, всі снаряди скинув. Хоча ж останні краще не скидати, якщо ти бачиш, що тебе нікого там не буде, то можеш всі скидати і потім відкидешувати повністю барабан. Так, ну я далі не поїду. Чого? Та того що, боюся. Хоча б ну да, БЗшка. БЗшка є, мені БЗшки однієї вистачить.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Нормально, чувак вертушку завалив. А, так, а, ні, центр забрали, ні, тоді не поїдемо. Я хотів поїхати, але вони центр забрали. Плюс БЗшка і трошки вони кабінку. А хоча підожди. З бази проки. Угу. Мене. Ну ладно, поїхав. Я поїхав. Треба щось робити. Ну, зараз буде габела, я тобі скажу. Зараз буде повна габела. Чого габела? Того, що зараз почнуть з центра поливати, ще з бази можуть прокинути. Коротше, зараз таку жопу заїду. Що буду тоді верещать, буду сам себе.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Танкуємо.
Рух неможливий. Гусениця розірвана. Є пробиття. Гусениця відновлена, можна рушати.
Танкуємо, докручуємо. Танкуємо.
Пробиття.
Так, стріляємо. Забирай, чувак. Я в КД. Я в КД шишки, і мені треба від'їжджати назад. Мені потрібно від'їжджати назад. Чому? Тому що. Тому що зараз буде. Опа.
Зараз буде повна опа. Хоча підожди, поки живе 800. Бля, вже не живе 832.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Поки живе 832, мені треба тут їх насаджувати.
Ходову пошкоджено. Пробили! Мінус один. Є пробиття. Пробили!
Так, секундочку, секундочку, секундочку. Оце херово, що я під станом. Секундочку, чувак. А зараз сомчик зарядиться.
Траки розірвали, рух неможливий. Знищено. Траки пошкоджені. Пробиття.
Так хорошо, помогай.
Пробиття. Ціль уражено.
Ху-ху! Де нафіг? Хо-хо! Йопта, оце роздався! Фух, оце роздав. Йоп твою ти ногу. Йо-майо. Оце видала ця. Як мене не пробивали? Мені повезло, що мене Сомік ні разу не пробив. Мені повезло, що мені безешка не всадила. Йоу. Класний бій. Охрененний бій, мені сподобався. Против безешки, против Соміка з хпшками 54-ка їхала. Ну, нормально так получилося роздати. Скажіть, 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 цікаво ж було. Нормально, нормально. Піде.